Ви ж бачите, Сірко ви пізнали ще від козаків. Так що герої наші йдуть не тільки тепер. Наші герої тепер продовжують боротися.
У стінах Надвірнянської бібліотеки для дітей та юнацтва відбувся виховний захід. Його темою стали відомі історичні постаті та діячі України. У деталях про подію розповідає ВО начальника управління культури та туризму Богдана Ковалюк.
З нагоди Дня героїв відбувається в нашій бібліотеці захід разом спільно з Прикарпатським військово-спортивним ліцеєм, інформативний захід для студентської молоді. Мета цього заходу дати якнайбільше достовірної інформації про героїв як таких, адже ми бачимо і знаємо, що сьогодні День героїв не тільки цієї російсько-української війни, але сьогодні ми згадуємо всіх героїв, які поклали своє життя за всю історію становлення України. І сьогодні пан Андруняк люб'язно погодився дати лекцію, дати такий короткий історичний екскурс у героїчну сторінку нашого народу загалом стосовно героїв як таких. І в чому особливість його, цікавість, чому саме ми звернули увагу, бо у пана Андруняка дуже багато є інформації про героїв нашої землі, надвірнянської землі, і героїв УПА, і героїв сьогодення, і героїв інших, ну, епохальних періодів. І в нього є така цікаве історичне дослідження про зв'язок надвірнянських героїв з національно-визвольною боротьбою.
Сам же виховний захід мав форму відкритого спілкування, де учні разом із Ігорем Андруняком, як керівником гуртка «Військово-історичне краєзнавство», мали дискусію про важливих людей у житті країни.
Правильно. І бачите, Симон Петлюра що має? Відзнаку яку? Петлиці. Герб. Правильно, герб. І в чому справа? Що Петлюра журналіст. Він не був військовим. Родився у Полтаві, в сім'ї, ну, тепер таксиста би сказали, а тоді кіньми возили. Але батько дав освіту. Перше церковно-приходська школа, після того духовна семінарія, але він, Петлюра, не скінчив духовну семінарію, тому що він запросив композитора Лисенка в семінарію. За це, ну, мусив тікати на Кубань. Він втік на Кубань, але він дуже, дуже освічений був.
Такі виховні заходи у вигляді гуртків мають важливий вплив на підростаюче покоління, за якими майбутнє.